Добрий ранок, Україно. Знову грибна епопея продовжується. Цього року перша така серйозна вилазка в гриби на старі місця, бо грибочки пішли. Є така велика надія сьогодні назбирати грибів з Божою допомогою. Мали сьогодні бути підписники з Києва, Тетяна і компанія. Не засмучуйтеся, ми ще десь мрію вашу втілимо в життя. Сьогодні постараємося зробити таку розвідку боєм, грибочками назбирати. Якщо щось буде цікаве, будемо вам показувати. З Богом. Щось від початку, як ми зайшли у ліс, такий вже трошки нормальний кусок пройшли. І щось так було сумнувато. І це перший такий грибочок. Ну, козирний він, нема що казати. Осінний. Гриби красиві, але одинокі. Поки що. Оп. Оп-оп-оп-оп. Ходи. Це вже стає веселіще. Такого побачив. Молодий. Тут ще молоденький. І ще наверху є два. Так. Ще тут є такі молоді грибочки. Ага, це вже веселіще. Поки що гриби такі, як ми кажемо, зароблені. Треба пройти так трошки. Це мій грибний берег. Але звірі теж. Білочка шапочку вже напевно взяла. Грибів не було, повискакували, вона теж запасає. І тут така ситуація. Дивіться, тут гриб був потужний, з'їла. Тут теж. Ну, ще один хоча мені лишила. Це вже такий серйозний грибочок. Ну, хоча б поділилася. О! Це вже найби було. Є чергова знахідка. Молоденький грибочок. Такий. Так, і є ще тут один. Такі осінні, я би сказав, вже гриби. Апа. Що там не кажи, як місце грибне, то місце грибне. Ой, це супер. Суперезний грибочок. Але знаєте, що найбільше тішить? Що вони пішли вже групами. Другий. Так, де ще я бачу? Третій. А, це не гриб, ну нічого. Це буде третій. Дивіться, оцей буде третій.
Опа. Третій. Тут, дивіться, такий грибочок ні в року. Опа. Ого. Чотири, номер 4. Але тут ще є такий козирющий. Козирющий гриб. Дивіться, йо-моє, оце серце калатає цього року. Перший раз уже, напевно. Оце гриби. Такого побачив, хлопці. Ей га, який тут красюк. Оп, оп. Є чергова знахідка двох молоденьких. Оп. О. Ух ти. Сім'я. Так, і тут я ще побачив, якщо мене зір не обманює. А ні, то шкода вашого часу. То ледве є наступні грибочки. Так, цей такий непоганий. А тут є такий, тут ще ці молоді. Отак. Цей. Але дивіться, що тут. Що тут? Юй-юй-юй. Це капут. Цей такий само більший за сьогодні, але він не є старий. Перескладав я першу корзиночку в рюкзачок. Вона ще не була така дуже повна, але мені зараз треба перехід робити. Перекус яблучком. Тут таку ще, думаю, що я вам Америку не відкрию. Це туристи завжди цим користуються, але я щось цього не мав, такого насрачника. А в дощову погоду дуже зручно. Рушаємо далі. Так, тільки почав хід, ще далеко не пішов. Ще грибочка молоденько знайшов. Так. Так. Євгену передамо привіт. Бо тобі ці гриби я, певно, поділив з тобою. А тебе нема, ти мушу вже сам збирати. Дощ почав ще сильніший. І з грибами щось тугіше стало. Цей такий знайшов. Але шукав десь хвилин 20 без нічого, без грибів. Грибів мало і їм не дають жити. Слимаки і білки забирають. Вийшов з лісу, хотів зорієнтуватися, де я. Зорієнтувався. <laughs> Нічого не видно. Файний ти гриб, але до тебе так я довго йшов, пусто. Це страшне. І чого то було там низами ходити, нічого нема. Піднявся наверх. Тут вже якісь грибочки появляються. Як то настрій людини змінюється. Як є гриби, нема грибів. Тут ще групами вже такі молоденькі пішли.
Так, ще тут є один. Три грибочки. Ой, зламалася шапка. Три грибочки, це вже ж. Так, золедве є. Що це така комбінація інтересна? <laughs> Сусідство таке прикольне. Оп. Оба. Ей, ще один є. Так, ще я тут один побачив. Такий козирнючий. Ва! Охо-хо. Це грибочок. Маленькі грибочки. Це нема що брати. Але ознака, що вони, напевно, будуть. Отут ще, ще, ще. Ну, може, хоча цей візьмемо. Один такий маленький. Зреагував на цю шапку, що білка лишила. Це робота сьогоднішня. Дивіться, <laughs> гриби будуть. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11.
Буде дощ?
Туман піднімається.
Що це тут за смереки такі? Інтересно. Завершився наш черговий грибний день. Результат такий посередній, хотілося б краще. Зразу там, коли такі пішли гриби гарні, собі думав, що воно буде непоганий результат. Але щось по тому сумно було. Десь тоді, коли я приклав той кошечок, ще потім десь половинку, може, знайшов. Десь, не знаю, з кілограм 5, може, грибів є. Дощ ішов цілу ніч і попадалися молоді гриби. Значить, треба ще до цього дощу тепла і повискакують білі грибочки, я так думаю. Треба буде десь з понеділка думати. Бажаю вам теж назбирати грибочків. Будьте щасливі і взагалі. <laughs> До нових зустрічей.